Частини, а саме будемо говорити про стоматологічне та загальне здоров'я. І ми декілька разів говорили індивідуальний гігієнічний режим. То що треба зробити, щоб все ж таки провести щоденну деконтамінацію мікробного чинника і не наражати пацієнта на повторне лікування? Світлана Василівна Хлєбас, кандидат медичних наук Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Левича Шупика. Будь ласка, пані.
Дякую, шановна Ірина Петрівна.
Угу.
Знаєте, от у нас сьогодні формат майстер-класу. І доповідь стосується поєднання цього впливу. Але мені хотілося в цьому форматі провести ще і демонстрацію. Тому сьогодні, крім теорії, буде трошечки і практика. Ну, щоб майстер-клас був, так майстер-клас. Саме важливе, про що ми з вами маємо пам'ятати, це, звичайно, те, як пов'язаний догляд за ротовою порожниною із тими захворюваннями, які можуть виникати у людини. Знаєте, я дуже вдячна всім спікерам, у яких були доповіді до мене, тому що деякі питання вже були висвітлені. Світлана Іванівна Сміян чудово тему захворювань і ревматоїдних, і захворювань суглобу поєднала теж із стоматологічними захворюваннями, і станом тканин пародонту. А я би вас просила, якщо у вас ще немає цього слайду чи цієї світлини, зробіть, будь ласка, скріншот і показуйте вашому пацієнту. Насправді, це буде сама краща мотивація, тому що від того, почисти пацієнт зуби чи не почисти, залежить і стан серцево-судинної системи, і стан шлунково-кишкового тракту. Сьогодні вже Ірина Петрівна Мазур говорила про те, що мікроорганізми кишківника визначають стан здоров'я людини, як це з самого дитинства впливає, цей неконтрольований прийом антибактеріальних препаратів, і що ми бачимо потім, як це відображається на стані зубощелепної системи. Ну, знову ж таки, про опорно-руховий апарат не тільки після ковід дев'ятнадцять, а ще й хвороба Лайма. Теж вона дуже впливає. В мене є рідні, яким довелося змінювати, проводити заміну суглобу, тому що ось такий маленький кліщ, але створив багато-багато проблем. На жаль, Знову ж таки, наші, наші реалії сучасного часу впливають і на стан легеневої системи. Тому старайтеся, будь ласка, по можливості виїздити, ну, на, ну, в, на е, природу, в парк, хто поїде на е, свої присадибні ділянки, для того, щоб і там же трошечки попрацюйте, для того, щоб трошечки активізувати і дихальну систему, тому що е, ковід дев'ятнадцять не пройшов мимо, і е, ну, екологія, вона впливає. Тут я, напевно, дуже доречно нагадаю, що спосіб життя, стан життя, якість життя, ваші звички, вони наполовину визначають загальний стан здоров'я. Екологія і спадковість по двадцять відсотків, ну і медицина в середньому десять, ну максимум п'ятнадцять відсотків. Хочу нагадати про взаємозв'язок гігієни ротової порожнини і розвитком хвороби Альцгеймера, і це вже доведено, є дослідження, які це показали, а ви в своїй практиці теж це бачите, тому що пацієнти, у яких повністю відсутні всі зуби, на жаль, з віком теж мають такі досить складні захворювання. І як же нам визначитися, провівши професійну гігієну? Який догляд рекомендувати нашому пацієнту? Звичайно, ми порекомендуємо зубну щітку. Звичайно, ми хочемо підібрати до цієї зубної щітки і е, зубну пасту, яка буде дуже ефективною. Е, але дуже-дуже багато у нас є різних видів зубних паст, різних фірм, які пропонують. І нам тут потрібно визначитися, це пацієнт із групи ризику, чи це пацієнт, у якого, ну, від десяти до тридцяти відсотків в ротовій порожнині є ділянок кровоточивості. Але ж, що у нас є? Я думаю, ви вже помітили, що у мене в студії ось така зубна паста, яку, я думаю, багато хто любить і знає. Ну, буквально декілька днів назад теж у нас в університеті ми зустрілися із співробітниками, і всі, кому рекомендували, знаєте, ну от ніколи не потрібно казати, все тільки цією зубною пастою ви маєте там чистити зуби.
А коли ти скажеш, що, ви знаєте, от з'явилося нове покоління технології, коли використовується амін, лактат цинку та фторид. І це поєднання дає дуже великий результат. І люди прислуховуються до тебе, пробують і кажуть, слухайте, я кращого для себе тепер нічого не знаю і не бачу. Е, трошечки хімії. Аміни, вони мають миттєву антибактеріальну ефективність, проникаючи через бактеріальну клітинну мембрану. Цинк, він буде сповільнювати метаболічну активність бактерій, тому, звичайно, їх життєдіяльність буде обмежуватися. Бактерії перестають збільшуватися кількісно, а також, звичайно, якщо порушується їх життєдіяльність, то буде зменшуватися і кількість продуктів обміну, які будуть токсично діяти на тканини пародонту, а також на тверді тканини зубів. Це подвійна активна формула, яка, як ви вже, я думаю, запам'ятали, містить амін і цинк. І ось тут акцентую вашу увагу, починаючи з першого використання. Чому акцентую увагу? Тому що ми будемо звертатися до вас, щоб ви теж підключилися до проведення такого дослідження в ваших клініках, а ми приведемо зразок дослідження, яке проводилося в світі. І от саме з першого, з моменту першого використання, саме аміни, вони підтримують цинк, цинк підтримує аміни. І ось так в синергії працюючи, вони дають цей результат, який, до речі, після проведення професійної гігієни, при потребі після проведеного пародонтологічного лікування дає можливість дуже швидко відновитися м'яким тканинам, а також захищеними будуть і тверді тканини зубів, тому що цинк буде утворювати захисний шар на поверхні слизової, підтримуючи природні захисні механізми. Ну, якщо так уже говорити про антибактеріальну ефективність, то краще це все побачити. Подивіться, це конфокальний лазерний скануючий мікроскоп, використання флуоресцентного барвника. Зелені – це життєздатні тканини. І подивіться, після використання зубної пасти їх залишається не так багато.
Також маємо розуміти, що зубна паста Мерідол буде збільшувати депонування муцину на поверхні м'яких тканин. Чому нам це важливо? Зараз сезон полуниці, потім піде чорна смородина, червона смородина, якісь мікротравмочки. Можливо, у пацієнта є не досить якісно виконані якісь конструкції ортопедичні чи невдало відновлені втрачені тверді тканини зубів, і теж відбувається мікротравма. Так от саме використання зубної пасти, яка має антибактеріальну дію і звідси витікає протизапальна дія, яка має регенеруючу дію і є дуже ефективним. Ну ось подивіться, запалення і після проведеної професійної гігієни і, увага, інструктажу, проведення уроку гігієни, ми отримали дуже швидко результат. Чому? Тому що, знову ж таки, є дослідження, яке показує, що прояви гінгівіту майже в шість разів швидше зменшуються тільки після використання комплексу. Тут, можливо, забігаючи трошечки наперед, і це стосується практично всіх комплексів зубних паст і ополіскувачів, якщо ви їх будете застосовувати або рекомендувати пацієнтам застосовувати комплексно, то таким чином результат буде набагато досягнутий швидше. І ось саме те, про що я говорила. Дивіться, у пацієнтів провели, серед пацієнтів провели анкетування, ефективність і позитивний досвід, підтверджений споживачами. Так от, вісімдесят сім відсотків респондентів підтвердили ефективність мерідолу у боротьбі з проблемами ясен. шістдесят два відсотки, пам'ятаєте, ми говорили, що буквально з моменту першого використання цієї зубної пасти вже отримували результат. У кого такі е, е, маленькі є тюбики, бачите, тут ключик знаходиться в е, самій кришечці. І я хочу вам показати, зараз я приберу кришечку, оцю гелеву е, концентра... консистенцію і е, голубого кольору зубна паста. Для чого? Щоб ми бачили, яку кількість ми наносимо на зубну щітку. Е, до речі, Є в інструкції до цієї зубної пасти так і написано, що невелику кількість розміром з горошину наносимо і дві хвилини чистимо. Ну тут ще нашим пацієнтам потрібно періодично нагадувати, що чистимо по дві хвилини мінімум два рази на день. А приємні відчуття в порожнині рота, як часто вони виникають? Дивіться, вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів, які користувалися цією зубною пастою, сказали, що вона є досить приємною. сімдесят два відсотки респондентів сказали, що ця зубна паста робить ясна більш стійкими до кровоточивості. Давайте трошечки ось тут розберемо наступне. Дивіться, якщо у пацієнта, наприклад, ну, перед, напередодні він вживав якусь їжу, ну, тістечка може бути, тортики або якась їжа, яка добре прилипала до поверхні зубів, і після цього він, можливо, ввечері погано або взагалі не почистив зуби. Тоді, звичайно, достатньо буде проведення елементарної е, гігієни ротової порожнини, і паста справиться з цим. Але якщо є захворювання тканин пародонту, тоді вже потрібно йти до лікаря, провести професійну гігієну при потребі пародонтологічне лікування, і тут вже має працювати зубна паста разом з ополіскувачем. До речі, що ще не сказала, в інструкції до зубної пасти написано, що після того, як ви почистили рота, наберіть трошечки води і двадцять-тридцять секунд ще потримайте в порожнині рота. А якщо замість води взяти ополіскувач, то ополіскувач на шістдесят відсотків буде більше, сильніше потенціювати дію зубної пасти. Вираженість гінгівіту зменшується в шість цілих дві десятих рази, а зменшення зубного нальоту відбувається майже в сім разів. Тобто наша з вами задача провести інструктаж, проконтролювати за допомогою розчинів чи пігулок, як пацієнт засвоїв е, ті рекомендації, які ми йому надали. Е, знову ж таки, вибрати зубну щітку, а ви вже, я думаю, знаєте, яка це має бути зубна щітка, яка щітка є рекомендацією стоматологів номер один. І порекомендувати зубну пасту, яка теж є рекомендацією стоматологів номер один, тому що все взаємопов'язано в нашому організмі. І, звичайно, стоматологічне здоров'я впливає на загальне здоров'я. Але, але життя є життя, життя є таке, як воно є. Ситуації, коли пацієнти втратили всі зуби, тоді їм потрібен буде крем для фіксації протезів. Він має тоненький носик, але його наносити потрібно буде маленькими, такими три буквально маленькі е, діляночки нанесення, протез не потрібно сушити. Ну, а зараз, поки я розповідаю, дивіться, що я хочу, давайте проведемо експеримент, тому що тут потрібен трошечки час. А, і для протезів, якими користується пацієнт, і для кап, ось моя капа, яку треба просушити. Я потрогала, водичка для капи має бути кімнатної температури або ледь-ледь теплою. Кидаємо таблеточку і зараз подивимося, як я тут, яка в мене моя капа. Зараз я її трошечки так ось підправлю, щоб вона повністю погрузилася. І ось тут бачите, який пішов процес. А капу я стараюся очищувати, до речі, кожного дня щіточкою з пастою. Чим ще цікавий гель для фіксації, він не містить цинку, він є повністю безпечний, а ще він може загоювати рани. Важлива економічна складова, звичайно, цього тюбика вистачить навіть більше, ніж на місяць. Ну і для лікарів, які мене просили ще раз і ще раз розповісти про спеціальні прокладочки для протезів. Що ми, є прокладочки для нижньої щелепи, бачите, по формі щелепи. Е, потрібно їх е, перший раз е, взяти цю прокладочку, покласти на сухий протез, зараз скажу чому, і зробити, знаєте, по формі протезу, можливо, таку викроєчку, трошечки помітити, де обрізати. Потім один раз обрізати, і це буде такий шаблончик для наступних прокладочок. Потім така прокладка, хоч для нижньої щелепи, хоч для верхньої, на десять секунд опускається в теплу воду, розкладається, розрівнюється по протезу. У мене пацієнти на верхній щелепі інколи такі роблять декілька надрізів. Ну, у нас тут не курси кройки і шиття, але е, потрібно один раз спробувати, яка форма, який розмір має бути. Потім по цьому шаблончику підрізати і десять секунд змочили теплою водою, надягаємо на протез, вона буде розбухати трошечки. І е, ця прокладочка із водорослей, бурих водорослей зроблена і поліпропиленового або віскозного волокна, буде як амортизатор. Тобто, якщо пацієнт починає користуватися знімними протезами, це не обов'язково пацієнти похилого віку, це можуть бути ортодонтичні апарати, це пацієнти, які проходять стадію реабілітації під час імплантації, на етапах імплантації. Тут теж потрібен захист тих тканин, які відновлюються. Якщо пацієнт не може звикнути до протезу перший час, теж, будь ласка, рекомендуйте прокладочки. Якщо у пацієнта гіпо- чи гіперсалівація або е, є екзостози, у нас вперше є чудовий, ну, препарат, чудовий засіб для того, щоб поєднувати і адаптацію протезу, і лікувальні дії. Бачите, як іде очищення моєї капи? А, ну і, звичайно, якщо ми говоримо про мікроорганізми, вони скопичуються на поверхні щік, вони скопичуються в великій кількості на поверхні язика і, звичайно, ну ось ви бачите, ви бачите самі, я, якщо чесно, не очікувала, бо я його прочистила перед цим, але обов'язково користуйтеся таблетками для очистки. І елайнерів, і кап, і зубних протезів єдине, єдине. Якщо це силіконова капа, вода кімнатної температури або слабко тепла. Якщо це буде знімний протез, це може бути тепла водичка. Ну і, звичайно, ми маємо індивідуально підходити до кожного пацієнта, враховувати всі, всю отриману інформацію, бути лікарем, не тільки лікарем-стоматологом, а лікарем з великої літери, враховувати психоемоційний стан пацієнта і, звичайно, підбирати лікування. Хочу сказати, що нам всім потрібен кальцій, який не буде засвоюватися без вітаміну Д три. Так от, кальцій Д три, упаковка тридцять пігулок на курс прийому тридцять днів, один місяць, один раз на добу шістсот міліграм кальцію і вітамін Д ви отримаєте. І це можна рекомендувати і для підлітків, і для дорослого населення. Ну, а особливу увагу приділяйте жінкам, вагітним жінкам, жінкам, які постарше. Тобто рекомендуйте цей препарат, тому що, ну, ми з вами, я думаю, якби я зараз в чаті запитала, хто сьогодні зранку кисл, кисломолочний сир е, вживав. Ну, може б тут Ірина Петрівна підняла руку в студії, бо вона правильно харчується і вона знає, коли вживати. Зараз ми ще про це поговоримо. А е, у мене є двоє чудових онуків.
І е, починаючи з трьох років, будь ласка, вперше з'явилися жувальні пігулки для дітей Кіндер Кальцій плюс Д три. Дві пігулки на добу, упаковка шістдесят пігулок, якраз розрахована на один місяць. Звичайно, особливо дітям, які, знаєте, як кажуть, виростають із своїх штанців, тобто дуже швидко ростуть, це теж потрібно. Отже, ми з вами сьогодні розглянули взаємозв'язок загального здоров'я і індивідуальної гігієни, і я думаю, ви вже знаєте, що зубна паста, ополіскувач, які мають антибактеріальну, протизапальну і регенеруючу дію, вони мають бути у кожного з нас. Ну, а якщо є потреба в застосуванні іще якихось препаратів, якщо потрібно адаптувати пацієнта до, е, ну, до такого активного життя, у нас також є і е, харчові добавки, у нас є препарати для фіксації, протезів, а також для очистки. Тож будьте здорові, рекомендуйте своїм пацієнтам краще і робимо все для перемоги.